Ми пішли на півроку на догрів. Знаєш, догрів, коли треба було попробувати ще, ще раз обжечься, ще раз поймати якісь е, невтішні результати з інстою, з автоворонкою. И когда уже был, знаешь, там прям пик, все уже, типа, не может дальше возвращаться. Я уже так, идем к Яну, типа, уже идем на обучение. А першим ділом мене вразило те, що скільки часу ти приділяв, приділяєш кожному студенту. Я був в шоці. Я був в шоці, і в мене якби шарики за ролики не понимали, як воно вообще так устроено, коли там навчання, котре, на мою думку, ну, е, в рази коштує дешевше, ну, типу, ніж цінність, ну, це в десятки разів. Люди по п'ятнадцять тисяч доларів продають наставництво, і вони отримують менше зворотнього зв'язку, чим на звичайному базовому навчанні твоєму ти приділяєш кожному, кожному студенту, в кого є бажання. Я був в шоці. Ми тестували, ми докручували, було порядка десяти созвонів. Прикол в тому, що ти дозволяв приходити і зі своєю кома-, з моєю командою. Тобто мої маркетологи приходили до тебе на розбір для мене, як для підприємця. Це було дуже цінно, що коли в мене нема часу, моя команда може прийти до тебе на розбір, і ти там, нет такого, що ти общаєшся тільки з собственником. Вот. І це дуже було цінно. Звичайно, ці, цей зворотній зв'язок. Перший раз в житті на мі... завдяки міні-курсам Піар Плюса окупність на холодному трафіку, холодному трафіку, без сторісів, без Льоші і Нікіта, у факт грошей більше восьми. Факт грошей на десяте число. Я, мої очі в житті не бачили, коли мої воронки окупувались більше, ніж один к чотирьом на мікро якогось періоду дистанції.
Один
Отдел продаж на полтора, на полторы недели загружен. І зараз ми розворачуємо там армію отдела продаж, вакансії, автоматизированное обучение. Короче, проблема зараз – це кількість продавців. Хоть бери и садись сам продавай. Вот.
Да, що ти, що ти...
Стабільна, прогнозируемая, гроші кожен день, окупність швидка, повернення грошей велика, зазор окупаемости. Ну, то есть, понимаете, еще, я не знаю, кто будет смотреть это видео, ребят, коли ти працюєш в окупності на холодних воронках, там, може хтось розуміє мене, один до двох, один до трьох, коли в тебе бізнес, там нема прибутку, коли в тебе є команда, там нема прибутку, і там крок вправо, крок вліво, все, там нуль, мінус. Ця модель дозволяє працювати якраз таки у таких великій окупності, і мені, ну, мені все одно, скільки коштує клієнт на мини-курс, мені все одно, я, у меня не перестали дрожать руки, у меня депрессия проходит, двух с половиной летняя. Я, короче, сейчас у меня, меня, ребят, четыре дня плющит просто. Я хожу, я как обдолбанный какой-то. Вот у меня, меня просто распирает, и я Яну сам написал, и вот говорю, это, ну, это, это просто фантастика. І найголовніше, що я знайшов модель. Найголовніше – це знайти, знайти модель. І я шукав її два з половиною, два з половиною роки я шукав модель.
Спасибо, Льош. Я твоєї енергії прям зарядився сам.
Зараз я сказав, що в наступному місяці підемо до тебе на наставництво, тому що воно скоро буде ще дорожче коштувати.